Так, заліз на КАМАЗ. Всім привіт. Щось знайшов для вас тут, покажу. Якраз будуть. Болтів повибирав, гайок. Отаких приблуд набрав. Сальники, чи як вони там для змащення. Ну і тут речі такі не конкретні. Воно гни... Вогнегасник з мукою. Кому треба мука? Продаємо. Будемо якраз ліпити вареника. Оце так. Їдемо, шукаємо ще щось. Так, всім привіт. Буду розпочинати свої покази ось таку, такого заліза. Буду повторюватися в даний момент. В даний момент я пішоход, тому що машина поламалася для того, щоб я десь щось шукав. І буду показувати для вас щось старе, щось не нове і щось таке цікаве, що в мене лишилось. Дивіться, викруток у мене ще лишилось дуже багато, так що не переживайте, пишіть скільки кому треба, десять гривень штука і вони будуть ваші. Так, сверла можу чуть-чуть нижче поступити по ціні, чотири і сім, ціна буде, хай буде вісімнадцять гривень, поки що. Совєтського типу, все нове, все гарнюнє. Хто там не встиг купити якраз е, центри, центровочне сверло, е, так, зараз вспомню, один і п'ять міліметрів сам кінець цього сверла, довжина е, посередині, е, так, діаметр посередині чотири міліметри, е, довжина тридцять чотири. Підглядаю, тому що забув, скільки, що воно там для вас показую спеціально. Його там іще лишилось близько там тисячі з чимось штук, тому як є. Що лишилось іще? Тиски з відбитою частиною, якраз ціна двісті п'ятдесят гривень буде ваша. Так, сйомник ось такий двісті шістдесят на триста двадцять з лапами, ціна за нього буде чотириста гривень. Швейна машинка. Швейна машинка буде у нас чотириста гривень. Кому цікаво, з педалью, зі всім, все працює. Треба тільки ремень та і все. А так, все в неї працює і відсутня оця кришка.
Далі, що у нас іще йдемо? Є бритва Челябінськ п'ятдесят гривень, фреза сто вісімдесят в діаметрі. Ціна за неї буде сто п'ятдесят, гачок буде п'ятдесят, камінець буде сорок п'ять, ось цей камінець сімдесят п'ять, внутрішня одинадцять. Ціна за нього тридцять гривень. Ось цей камінець буде в нас двісті вісімдесят. Ось цей у нас буде річ під відновлення, кінець відсутній. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Стаместки чотири штуки, ціна за них буде сто п'ятдесят. Кріплення ось таке буде двадцять гривень. Е, колокола. Тут сто чотири, ціна сто п'ятдесят гривень. Тоді далі йдемо тут на п'ятдесят. Ціна його, та хай вісімдесят гривень, на сорок шість. Е, відбитий ціна його буде вісімдесят гривень і на сорок два. Ціна сто гривень. Так, е, лишився один мечик на десять, шістдесят п'ять гривень, як є, так є. Гачок п'ятдесят гривень, ці в нас двадцять, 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 цей п'ятдесят, цей двадцять, цей у нас тридцять гривень, ніж у нас буде сорок п'ять, топорець вісімдесят, зубило вчора знайшов, ціна тридцять п'ять гривень, навіси два штуки, вісімдесят гривень, ключ з замком двадцять гривень, пульт для евакуації, підйомник вверх-вниз, вліво-вправо, ціна чотириста гривень, топорець, ціна сто гривень, якогось знайшов пробойця вчора. Буду міксувати щось нове, щось цікаве, двадцять п'ять гривень. Е, так, є гибкий цей, ціна за нього буде сорок п'ять гривень, цей в нас буде тридцять п'ять. Е, так, від тисків частина. Ось ця буде сорок п'ять, ця в нас двадцять, двадцять, патрони будуть двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Датчик у нас буде топливо тридцять, це у нас буде сорок п'ять, подовжувач у нас буде двадцять п'ять, це у нас буде двадцять п'ять, це у нас буде сорок. Для патрона токарного є ось така річ, сто п'ятдесят гривень. І для домкрата є гвинт, два гвинти. Кому цікаво, ціна їх чотириста гривень. Так, є перший, другий, третій, четвертий номер кулачків клуба. Якраз кому там треба, ціна їх буде шістдесят гривень. Замки в нас будуть по Хай будуть по шістдесят гривень. Цей буде у нас сорок п'ять. Е, ніж буде у нас двадцять п'ять. Засов ось такий гарненький. Буде у нас сто двадцять гривень. Далі ось ці тринадцять, дванадцять, десять, сімнадцять, чотирнадцять. Будуть ціна в них е, вісімдесят гривень. Викрутка ось така буде вісімдесят гривень. Ось ця викрутка буде тридцять п'ять, двадцять п'ять, десять, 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 десять. Головки, ось така кількість у нас буде, ціна двісті гривень. Сйомник для запорожця, ціна за нього буде в нас шістдесят. Ось ця річ, колеса в нас будуть двісті п'ятдесят гривень. Ящики, дивіться, оцей ящик буде в нас сто двадцять, ось цей буде ящик сто тридцять п'ять. Лопата для кидання зерна або ж е, всього, кому там цікаво, в предыдущих відео був на неї огляд. Е, ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде триста гривень. Так, пробивони, ось така кількість. Оце все, оце, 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 оце все. І вони будуть у нас триста гривень. Так, ці речі будуть у нас по двадцять п'ять, це в нас двадцять, це п'ятнадцять, це п'ять, десять. Ножки знайшов учора якраз для вас, бачите, такі, щоб можна було якусь річ там підставити таку. Е, ціна за неї буде в нас двісті гривень. Топори, дивіться, всі вони заварені, зразу кажу, гарненькі, але заварені або ж тріснуті. Е, ось так. Ціни. Ціна цього буде в нас сто тридцять п'ять гривень, ціна цього буде в нас сто п'ятдесят, ціна цього буде в нас сто вісімдесят. Цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде сімдесят п'ять, е, ці в нас будуть п'ятдесят, е, ці заготовки в нас будуть сто гривень, засов у нас буде сто двадцять гривень, дрель у нас буде сто двадцять гривень. Знайшов пару шампурів, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. сім штук, якщо правильно посчитав, ціна сто п'ятдесят гривень і буде ваша. Так, наостанок, що я вам приготував? Дивіться, є нержавіючі отакі речі, цікаві бікси. Бікси для того, щоб можна було відновлювати якраз медичні інструменти якраз і е, пропарювати, другими словами. Ціна за, за них, за цю і за цю річ по отдільності, не все разом, бо всі ж хочуть все разом, якраз у нас все отдільно. Ціна за кожну із них буде в нас триста гривень, і вони будуть ваші.
Все, я все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти всі ті речі, які ви побачили в мене в відосі. На цьому всім дякую. Дякую, що дивитесь до кінця. Всім гарного дня та мирного неба.